Єремії, тридцять четвертий розділ. Слово, що було Єремії від Господа, коли Навуходоносор, цар Вавилонський, і все військо його, і всі царства землі, панування руки його та всі народи воювали проти Єрусалиму та проти всіх міст його, кажучи: Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, іди і скажеш до Седекії, царя Юдиного, і звістиш йому. Так говорить Господь, ось я віддам це місто в руку Вавилонського царя, та й спалю його огнем. А ти не втечеш із руки його, бо справді будеш схоплений ти, і в руку його будеш відданий. І ось очі твої побачать очі Вавилонського царя, і уста його говоритимуть з устами твоїми, і до Вавилону ти прийдеш. Але послухай Господнього слова, Седекіє, цар Юдин, так про тебе говорить Господь: не помреш від меча. У мирі помреш ти, і як пали на, на погребі батьки твої першими царями, що були перед тобою, так будуть палити й тобі. О, пане, будуть голосити тобі, бо я говорив тобі слово, каже Господь. І говорив пророк Єремія до Седекії, царя Юдиного, всі оці слова в Єрусалимі. А військо Вавилонського царя воювало з Єрусалимом та зо всіма позосталими містами Юдиними, з Лахішем та з Азекою, бо вони залишилися серед Юдиних міст містами твердинними. Слово, що було до Єремії від Господа, по тому, як цар Седекія скликав був заповіта з усім народом, що в Єрусалимі, щоб оголосити їм волю, щоб кожен відпустив раба свого і кожен свою невільницю, єврея та єврейку вільними, щоб ніхто не поневолював свого брата юдея. І послухалися всі князі та весь народ, що пристали до заповіту, щоб кожен відступив свого раба, і кожен свою невільницю вільними, щоб більше не наводили їх. І вони послухалися і повідпускали. Але потому вони знову вернули тих рабів та тих невільниць, яких повідпускали були вільними, і примусили їх стати за рабів та за невільниць. І було слово Господнє до Єремії від Господа, кажучи: Так говорить Господь Бог Ізраїлів, я склав був заповіта з вашими батьками того дня, коли виводив їх з єгипетського краю, з дому рабства, кажучи: з кінцем семи років відпустите кожен свого брата єврея, що буде проданий тобі і послужить тобі шість років, і відпустиш його вільним від себе. Та не слухалися мене ваші батьки і не прихилили свого уха до цього. А сьогодні вернулися ви та й зробили справедливе в очах моїх, щоб оголосити волю кожен своєму ближньому, і склали заповіта перед лицем моїм у тому домі, в якому кликалось ім'я моє.
Та ви знову збезчестили ім'я моє і вернули кожен раба свого і кожен невільницю свою, яких відпустили були на волю, і примусили їх, щоб були вам рабами та невільницями. Тому так промовляє Господь: ви не послухались мене, щоб оголосити волю, кожен для брата свого та кожен для свого ближнього, тому-то ось я, говорить Господь, оголошу вам волю до меча, до моровиці й до голоду віддам вас на острах для всіх царств землі. І віддам цих людей, що переступають мого заповіта, що не додержують слів заповіту, якого були склали перед лицем моїх, що вони розрізали надвоє теля та й прийшли між його кавалками. І також князів Юди та князів Єрусалиму, евнухів і священників та весь народ краю, що проходили поміж кавалками цього теляти. То я їх віддам у руку їх ворогів та в руку тих, хто шукає їхню душу, і стане падло їхнє стервом для птаства небесного та для земної звірини. А Седекію, царя Юдиного, та його князів віддам у руку його ворогів, та в руку тих, хто шукає їхню душу, та в руку війська Вавилонського царя, що відходить від вас. Ось я накажу, говорить Господь, і верну їх до цього міста, і вони воюватимуть з ним, і здобудуть його та й спалять його огнем, а Юдині міста віддам на спустошення, і не буде в них мешканця.